Друзі, всім вітання! З вами Lesnichky Travel.
Привіт, привіт.
Сьогодні ми вийшли вже після роботи до лісу. Дуже коротка подорож буде, просто продивитися, які є гриби, знайти, вам все показати, якщо вони будуть. Ось, подивитися лисички. Ну, відразу рушаємо, без зайвих слів. Так, що у нас тут є?
Ось якийсь грибочок.
Так, висушений такий, так, грибочок. Підберезовичок. Ну, що я можу сказати?
Ми забули взяти ножа.
Забули взяти ножа, дійсно. Так, ну будемо тоді всі гриби збирати, які знайдемо. Навіть такі підберезовички.
Ось я ще бачу.
І ще.
Це білий?
Та, це білий, але старенький, так?
Клас.
Як я його не побачив.
Клас.
Такий. Ага.
Витягуй. Ось там ще гарний.
О, зараз підемо ріл знімати. Так, білий грибочок. Так, ну давайте подивимося на цей гарний гриб, який знайшла Валентина.
Тут, мені кажеться, хтось вже входить. Ой, ой!
Що? Павутинка?
Паличка від павутини, але павутина цепляє.
А що ж ти пішла, не паличкою не промоніторила?
Та я ж гриба хотіла.
<laughs> Подивіться, який білий грибочок. Такий от. А що ти не хвастаєшся, що у тебе якась паличка є?
Класно. А це в мене від павутини така паличка.
А ну, покажи.
Отак, збивати павутину.
А як вона називається?
Паличка пікмі. Ось так вона складається.
А ну.
Хопа, в сумочку.
Ага.
І ось так. Хопа.
І від павутини вона...
І розгрібати гриба ось пальчиком.
Ага, я зрозумів.
<laughs>
Так, ну що, ми цей будемо щось тут?
Да, давай знімемо.
Да, добре, а потім покажемо вам, що вийшло. Ну, як грибочок.
Мягкий.
Ну.
М'ягенький. Ну, шляпка гарна, дивись.
Угу. Гарний грибочок. Ну, обтруси його трішки так землю, так? І...
Та блін, забули ножик взяти.
Та може повернемось за ножиком?
Та це ще тратити час. І так уже темно.
Та ми трошечки постояли в заторі в невеличкому. Ага, диви, які гриби.
Клас. Пішли далі.
Пішли далі шукати. Цікаво, як я ці не знайшов, коли тут був. А вон якийсь гриб, Валь, я бачу, але, напевно, польський. Що це таке? Це. Ага, польський грибочок, такий старенький висушений.
Бачите, тут місця, які вже три типи грибів. Підберезовик. Ніби схоже на польський. На, такий бачиш.
А, такий засушений можна.
Ну, хоч якийсь. Так, а ти все передивилась тут? Треба оці дубові рощі пройтись.
Ну, ми ще там на нашому місці глянемо.
Давай пройдемо повністю цю дубову рощу, глянемо, що тут. Може, щось виросло. Де же мають ще бути гриби якісь? Оце були дуже гарні грибочки. Пощастило та пощастило. Це якась якісь. Не знаю, що це таке. З мухоморових щось. Так, більше не бачу. Ну що, друзі, будемо шукати. Як же знайдемо, тоді покажемо вам наступного гриба. Що у нас тут на наших місцях?
То щось нема лисичок.
Нема?
Не бачу.
А були тут. Може, позбирали, бо я маленьких залишив багато. Коли тут збирав.
Який засохший.
Ну да, така трошки підсушена. Бачите, вологи не вистачило. Напевно.
Можливо, завтра дощ піде.
Що?
Може, завтра дощ піде.
Може, дощик. Бачите, одна така підсушена вилізла. Ага. Але були ж тут багато було цих, багато було маленьких. І що, жодна не виросла, нічого взагалі. А, вони і залишилися маленькі, бачите, вони засихають. Валь, подиви, бачиш, скільки тут їх.
Та бачу, бачу.
Не хочуть рости. А в лісі комарі є. Я трошки побризкався, але все одно так, вони вже, бачите, маленькі тут ще будуть. Вон, бачите, це що таке? Не хочуть рости просто, нема дощів, нема вологи, навіть під цим листям. Так, маленькі залишаються.
Так, ну мають бути ще білі тут десь. Я думаю, сироїжок вже взагалі нема. Все ж таки ліс дуже потребує дощів. Дуже сухо зараз. Прямо вже тих куп сироїжок, які були буквально скільки, ну, десь орієнтовно тиждень назад, їх вже нема взагалі. Або висохли, або вже грибники дозбирали залишки. Тому поки що нічого нема. Так, ну що, підемо ще подивимось одне місце з лисичками. Може, там щось виросло. Так, перевіряємо друге місце прямо на камеру. Ми ще тут не були тут.
А ти тут не був?
Ні, я тут був, але не сьогодні маю на увазі. Бачиш, теж.
Не виросло.
Хоча я дуже багато маленьких залишив, тут дуже багато їх було. Не виросли, бачите? Посуха дала своє. Чи ми їх не бачимо? Напевно, не виросли.
Вже в лісі листя таке, як осінь.
Ага. Ну, вже тут до осені залишилося трошечки тільки. Та, нема.
Я одненьку знайшла.
А в цьому другому місці.
Угу.
Угу. Тут теж я залишав лисички. Ага. Ну, хоч якась так. Ну, вона вже не виросте, її можна забирати спокійно. Ти своєю чарівною паличкою. А ось дивись, ще тут щось виросло. Якась лисичка така. А ось іще одна. О! Бачите, тут трошечки повиростали. То вони вже, ну, бачите, вони висихають маленькі і все. Більше не ростуть. Вон теж, бачите, ну сохнуть.
Та, так мать потім.
Тобто вони, ну, дуже сухо в лісі, дуже сухо. Навіть лисички, які трошки цю сухоту можуть пережити, вже навіть вони не змогли вижити в цих місцях. Таке листя таке вже осіннє дійсно. Так, ну що, з лисичками великий мінус, а в мене були надії на ці місця досить великі, що вони трошки підростуть, але бачите, що не справдилися надії. Не виросли ці лисички. Так, ну що, тоді у нас ще є трошечки часу походити, ще грибочки пошукати. Давайте, може, щось ще залишилося.
По дорозі, бачите, знайшов якого маленького красноголовця. Трошечки відламався, але шляпка ціла, я бачу. Пішов у кошика. Ось тут ріс в такому посухшому пенячку. Бачите, напевно, виліз, але не вистачило сил йому дорости далі, тому що сухо. Ось так пройдемося цим лісочком, може тут щось буде. Валь, потрібен експерт по білим грибам.
Зараз йду.
Хочу, щоб ти глянула цей гриб. Оцей. І сказала, що це за гриб.
Ну, схожий, да, схожий.
Просто на сонечку, може, він був. Білий?
<laughs> Такий смішний.
Так. Ага. Бачите, на сонці настоявся і.
Ой, я ще одного бачу.
О, шляпка змінила колір як. Але це білий, так? Да.
Да, пахне як білий.
Да, гарненький, так, забираємо. Це я вже знайшов хоч один білий. Ти кажеш, ще там є?
Ну, там прямо. Може, то не білий, я не знаю.
А, я бачу гриба, але мені здається, це. Що це? Оце?
Ага.
Тут декілька грибів. А, це ці пшикалки, а це що? Ого, це трійка цих підберезовиків чи підосиновиків, диви. <laughs>
Прикольно.
Ага. Так. Все зараз, знаєш, зачистка. <laughs> Так, якщо один виріс білий, треба ще шукати. Вони в цьому лісі ростуть не по одному. А може, тут вже й хтось зібрав. А цей залишив, бо він такий на сонечку пригрівся, і не всі його бачать. Думають, що це якась сироїжка, може, зверху. Білого кольору він. Але ніби більше не видно. Бачите, вони всі ростуть в цих. Це що, дуб в дубовому цьому посадці невеличкій. Так, ну вже добре трошки знайшли. Бачите, потрошку, потрошку і знаходимо грибочки. Зараз тут деякі ще місця перевіримо. Може, наповниться наш кошик. Що тут у нас?
Маслюки.
Та ти що? Цікаво. Дивіться. Дійсно, маслючки повилазили. Ось такі, бачите. Ось іще один.
Ось.
Ага, диви які. А це, напевно, що? А це поганки.
Може, то погано.
Вибачте, дякую. Цікаво, прямо вийшли на маслюки. Посеред. Прямо, я взагалі щось не пам'ятаю, щоб тут хоча б якісь гриби знаходили на цих місцях. А це означає, що ми йшли в правильному напрямку. А ось польовик, мені здається, Валь.
Угу.
Ось такий виріс.
Сухий.
Та вони зараз всі сухі, ти ж бачиш. Ну, польські гриби, вони ростуть всюди, тобто їх можна знайти. Зараз цей період в таких, знаєте, гілочках, пнях, деревах старих. Та вони там біля них, де трошки вологи можна потягнути. Але зараз навіть вони вже сухі. Ялина, яка виросла, бачите?
О, прикольно.
Так, що, ще тут погуляємо трошечки.
Ну, глянемо там біля дуба.
Угу. Зараз через дорогу перейдемо, ще там глянемо грибочки. Так.
Польовик ще один.
Ага, бачите, теж в таких ямках, як я казав, біля всяких дерев, пеньків вони ростуть. Ось тут ми завжди маслюки збирали. Але тут більш вони восени весною ростуть, так вони тут з'являються. О, щось в носі прямо щекоче, лускоче. Вони тут з'являються. О, це що таке? Це що за гриб? Дуже свіжий маслюк, Валь. Диви, який свіжак. Найсвіжіший маслюк, який я бачив. Подиви. Дивись, свіженький.
Гарний.
На. То я казав, що вони тут ростуть весною, як тільки починаються. І восени, влітку тут в цьому місці чомусь їх нема. І зараз, бачите, кінець літа. Трошечки по одненькому тут познаходили. Але вже темніє. Темніше. Знайти гриба вже важче, все важче і важче. Опа! Оп.
Може, повертаємося?
Ось іще маслюк. Що ти кажеш?
Повертаємося вже.
Та, але диви. Ще один маслюк. І ще один свіжачок просто капітальний, диви.
А?
Ага.
Ага. Зараз давай ще тут трошки походимо і повертаємо назад. Бо дійсно на камеру так не передається, але вже так трошки темніє. В очах, знаєте, гриби вже ховаються від очей. Так, ну давайте ми тут поглянемо, якщо знайдемо гриба, покажемо, якщо ні, вже підемо назад. Більше грибів ми не знайшли, тому рухаємося вже назад. Вже дуже темно, насправді, але все ж таки камера не передає. Так, це, але темненько. Так, все. Дійшли ми.
Перевіримо гриби.
Перевіримо гриби.
Ну, ми обріжемо. Зараз візьмемо ножик від.
Так, прямо на камеру?
Ну так. Чого ні?
Ну, давай. Так, є. Беремо тепер ножа. Де він тут є? Опа. Так, мене, щоб комарі не з'їли тільки. Так, ну що, бачите, скільки сьогодні ми набрали. Так, але які з них ціленькі, які не ціленькі. Ну, цей більш-менш. Трошечки якісь тут його погризли. Так, цей дивимось. О, цей чистий маслюк. Теж трошки його, бачите, комарі сідають на мене. Так, що тут з цими маслюками? Ну, такі, треба перевіряти. Візьмемо. Так, польський. О, ну тут, думаю, шляпка нормальна. Підберезовик. А, мене комар.
Давай швиденько.
Так, цей нормальний.
Що червивий, зразу викидай.
Так, можна взяти. Так, польський гриб червивий повністю. Цей
Червивий.
чистий шляпка.
Та, він такий старий.
Так, маслюк беремо.
Давай, давай.
Цей
Обрізав, пішов далі.
все. Підберезник забираємо. Цей маслюк отакий, не знаю, не буду брати білі твої. А, добрі. Там мене комарі їдять. На цю можна на сушку подивитися. Так, о, от шапочка гарна, лисичку забираємо.
А там шапочка ще лежить. А де остальні лисички?
А ось тут. Раз, два, три. Так, оцей білий, подивимося.
Ну, думаю, що можна буде на сушку шляпку взяти. Так, і останній твій царський гриб. Білий, так, найкращий з найкращих. Я от трошки так обріжу, бачите, це дуже червивий. Але можна буде шляпку розглянути як на сушку. Все, Валь, почистили. Я це десь прикопаю. Залишки. Так, ну що, як тобі подорож вдалася?
Ну так.
Ну, хоч трошки грибів набрали для вечора. Вже темніє, тому будемо рушати додому. Ось. Тому що так якось комарики кусають. Але в будь-якому випадку закінчуємо так нашу подорож. Як завжди, вам всім щиро дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити нам вподобайки, бо ми в таку комариний вечір вийшли шукати грибочки вам показувати.
Це перед дощом.
Може бути дощик, і тоді будуть ще гриби. Ось, з вами, як завжди, були Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки. Ну, як тільки будуть грибочки, ми з вами побачимося знову.
Обов'язково.
Пока-пока.